Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev, і сьогодні ми будемо грати у таку гру під назвою Sandboxels. Давайте спробуємо щось зробити. Якщо, грубо говорячи, у нас тут є різні штуки, як Land, Liquids, Life Powder, Solids, Energy, Weapons, Gases, Food, Machines and Special. Ми можемо зробити із того, що нам тут дано, інше всяке. І, в принципі, це вся суть гри. Давайте ми superheater візьмемо. Ось у нас нагріватель. Тепер ми беремо проводочок. Ось такий. І батарею. Тепер він буде нагрівати. У мене є питання. Я його трошки піднагрів. А тепер ми спробуємо щось це зробити тут. Так, Gases, Energy. Давайте щось візьмемо такого з їжі. Дощ, ось дощ. У нас є дощ. І воно зараз гріє. Потихеньку робить нам тостик. Побачите, але тостик цей не дуже, я б сказав, добрячий. Тому краще ще просто зробити ось так. А тепер нам треба ерайзнути ось цю частинку. Бо вона нам не треба тепер. Банально вбираємо ось це, і в нас вийшло підігріти тостик. Частину ми, типу, позіжрали. Ось у нас залишилася ось така штука, а потім ми її з'їли. І все. Давайте щось ще зробимо. Що, наприклад, того, щоб ми зробили гарячий шоколад. Для цього нам треба три штуки. Перше, це чашечка, ми її зробили. Друге, шоколад. Ну, тому що гарячий шоколад. Це шоколад, який гарячий. Третє, нам треба трошечки водички. Чисто, щоб це все було жидкістю. А потім підігріваємо. Так, чекаємо. Воно щось робить. Я тільки зробив так. Прикол. Добре, давайте зробимо щось маленьке, але прикольне. Я придумав. Нам треба зробити, точніше взяти вже готовий хлібушек.
У нас є тост. І він слишком гарячий, тому його треба охолодити 30 градусів. Потім ми беремо трошечки картоплі, тут декілька таких грамчиків. Потім це мішаємо. Як ви бачите, тепер у нас є тістечко, точніше тостик з potato. А тепер перегріємо. Тепер у нас є тост з жареною картошечкою. Тепер ось. І це у нас, як ви бачите, ось така штукенція, яку ми можемо з'їсти. Ам-ням-ням-ням, все чудово. І тепер давайте щось робити ще. У нас тут є не тільки їжа, у нас тут є різні. Давайте просто робити соку. Тепер робимо чашечка, типу. Потім ми беремо ліки. Спочатку одне. Так, де в нас тут є пластик? Ну, добре, давай ми, типу, що в нас баночка. Ось така кришечка. Райзному туди соку. Ой, трохи але нічого страшного. Потім ми виймемо верхню частину вскрили. А ми можемо перейти сок. Точніше, ми частину, типу, і просто перетягуйся. Добре, не хочемо, просто так зальємо. Оп! Це можете насолодитися своїм соком. Подобається. Але ми його випили. І все. Так? Або ж ні. Якщо що, в нього є інші ігри, і у наступному відео іншого його шеф, де готувати на найбільш зберігать. Не забувайте мій дискорд канал. Посилання на нього і